Друзі, привіт всім! Сьогодні у нас уже масовий цвіт полуниці, і нашу полуницю треба обробити останній раз. Це буде фунгіцидно-інсектицидна обробка. Буде вона робитися такою баковою сумішу. Виходить, у нас буде Sky плюс Темпо і ще дамо кальцієву селітру, зараз ще можна давати. Це буде у нас кальциніт від Яраміла. Дамо десь грам двадцять п'ять тридцять на відро води. Давайте трошки розкажу про препарати. Відео буде коротеньким. В тому році я обробляв, значить, нашу полуницю Скаєм від сірої гнилі, і Темпо у мене був експериментальний від е, трипси. Трипса, в принципі, полуницю не била, і все було хорошо, тому в цьому році я можу сміло вам порекомендувати Темпо від е, сімейного саду, якщо ви дійсно там вибрали собі лінійку сімейного саду. Якщо брати Сингенту, це був Актелік. По ціні, друзі, по ціні те саме. Що там скільки Актелік на п'ять літрів був, пачечка десь гривень тридцять, може чуть більше. Темпо три грами у нас іде на десять літрів. Ціна пачечки шістдесят гривень, десь там шістдесят п'ять, щось плюс-мінус те. Тобто різниці, в принципі, немає. Тут ще навіть є, що безпечний для бджіл. Інсектицид у нас третій клас, помірно токсичний, він не сильно небезпечний для бджіл. Це якби він був другого класу, там, да, дійсно, це смерть була б для, для бджіл. А так можна, він плюс без запаху. Це саме йде від е, цієї трипси. Тому що вона така гадость, що дуже сильно б'є полуницю, особливо засуш-, засушливий сезон. Ну і Sky від сірої гнилі, е, це не свіч. Свіч, звісно, працює краще. Но, друзі, пачечка Sky тридцять гривень, а пачечка свіча у нас сто двадцять гривень. Тако пачечка Sky йде на десять літрів води, а пачечка свіча йде на п'ять літрів. І щоб обробити, наприклад, від сірої гнилі свічом, зараз це буде діамантова ягода. Тому нас в цьому році не заливає, в тому році теж не заливало. Такого великого парникового ефекту, я думаю, не буде. Тому Sky, я думаю, справиться. Плюс він тут, по-моєму, ще від борошнистої роси. Потім, що це ще? Альтерна... Альтернаріоз. Такі даже, що виговорити важко. Мене, по-моєму, в тому році він якось був на одній грядці полуниці, це була стара грядка полуниці. Е, ну, таке, обробити треба, це такі грибкові захворювання, які з'являються вже коли починається наша ягода. Е, по термінам очікування, темпу, по-моєму, два тижні було, якщо не помиляюся. двадцять днів.
До зб-, до збору, до збору врожаю овочеві двадцять днів. Ну, сюди мене ягідні, яблуня тридцять п'ять. Овочеві двадцять днів, ну, три тижні. У нас ягода буде, ну, десь вона і буде через три тижні, не раніше вона буде. Нема тепла. Ну, і плюс наш Sky, е, період очікування, овочі та виноград десять днів. Зернятковий тридцять п'ять, е, так що десять днів це тиждень. Ну, в принципі, свіч сім днів був. п'ять чи сім днів я вже забув період очікування. Щось, щось трошки вилетіло з голови, бо я вже давно ним не, не користувався. Так як у нас буде, я думаю, тут дві заправки, я так думаю, ну якраз нам хватить цього. По грошам тут взагалі копійки. сто двадцять і шістдесят, дві, грубо кажучи, двісті гривень, ну і кальциніта там тридцять грам піде, то таке. Щоб обробити, у нас тут виходить десь дві сотки полуниці. Там дві грядки, тут грядка. Бо ми воду теж будемо обробляти. Вже раз обробляємо всю, то будемо обробляти всю. Воно швидко розчинюється. Типу чомусь хорус напоминає. Все. І зараз ще візьмемо темпо. Тоже така гранула йде. Ну, друзі, без цього ніяк. Якщо хочете ягоду поїсти, без цього ніяк. Інакше будуть проблеми. Серйозні причому. Тому рекомендую полуницю свою завчасно обробляти, щоб потім не задавати мені питання серед сезону, а що це таке з ягодою, а що це воно не, не спіє, а, а що це груші є. Ну, пошло-поїхало, ви поняли. І зараз насиплемо ще, я думаю, знайдемо тару. тридцять грамів кальциніту, хай він розчиняється. Вода у нас з бочки нагріта, це буде швидко. Хоча мені з Ярамила писали, що треба шістдесят грам, вісімдесят грам десь на десять літрів, друзі, я жара не буду ризикувати, щоб хоч без, без ягоди не залишитися в цьому сезоні. А зараз швидко розчиниться. Так, балон у нас буде на акумуляторі, розпилює чітко. Десь дві заправочки у нас, я думаю, буде. Полку я вже обробив і трошки Азії. Ну, полка сама красива в цьому році. Така, як солдати, вся одна в один. Місцями чуть бачу де-не-де легенько підкручує листя, це не вистачає мікроелементів. А, бо ми з Артуром теж на цю тему спілкувались, то це не хвороба, це просто рослини місцями слабкий імунітет. Тому треба трошки вносити добрива і її годувати. Тоді ситуація стає кращою. То полка в цьому році саме така красива, бачите, вже вона місцями перецвітає.
Для тих, хто буде дивитись відео перший раз, то, ну, взагалі по таким обробкам є такі люди, то обробки проводяться від тріпси і від сірої гнилі на піку цвітіння полуниці, коли полуниця масово цвіте і вона на піку. Я думаю, ну, не, ну, не важко кожному розібратись, коли пік цвітіння. Місцями бачу, навіть вона перецвіла, скоро треба буде давати калій по листю, я так думаю. Якраз днів п'ять-шість і почну вже вносити калій, може раніше. Побачимо по погоді, чи не буде дощів. Тому що вона вже наливається, і ягода, я думаю, через тижня два з половиною повинна бути. А, Азія наша трошки грядка така тут, знаєте, очень не очень. Ну така нічого теж, бачите. Місцями змерзла, бачите, ось як померзла. Це з її толку не буде з цього. Десь агроволокно притулялося, місцями померзло трошки, бачите. Крупні самі ягоди мали бути, ну нічого. Таке в житті буває. Особливо цей сектор трошки підмерз. Ось чорна. Теж, бачите, як ну, морозило серйозно. Вітер тут саме з цієї сторони воно по життю воно підморожує. Але таке, знаєте, якби не вкривали, то було б ще хуже. А цвіту десь, я думаю, Азії відсотків десять пропало в цьому році. Ну, це ще не втрати в порівнянні з людьми, які втрачали в цьому році більшу половину врожаю, якщо не весь. А, то зараз я ще піду другу дозу і дойду, в принципі, залишок полуниці. Наш кальциніт уже розчинився, поки я говорив за полку, там дві-три хвилини він розчинявся, швидко розчиняється, вода трошки нагріта, то о, дуже швидко розчиняється кальциніт. І зараз наші хімікати, інсектицид і фунгіцид, і закінчуємо наш сьогодні день обробкою полуниці. І по суті вже, друзі, немає що з нею робити. Ще залишиться дві підживи зробити калієм, і на цьому історія закінчується. А далі вже ми чекаємо ягоду. Ну, надіюсь, приморозка не буде під кінець травня, бо всяке в житті буває. А там далі вона почне вже, я бачу, місцями вже викидає уси, почне вже плодоносити, ми ягодку там зберемо і почнемо займатися вже виключно саджанцями полуниці і готувати її до саджанців полуниці, потім вже будемо в майбутньому її повністю там все пересаджувати.